Саме так урочисто на фасаді гімназії номер сто двадцять чотири відкрили меморіальні дошки пам'яті колишнім випускникам закладу Євгену Співаку та Андрію Якуніну. Воїнам, які стали на захист України від навали російських окупантів та віддали своє життя за мирне майбутнє українців. Випускник Андрій Якунін в стінах сто двадцять четвертої гімназії провчився дев'ять років. Він захоплювався спортом та будівництвом. Жив для родини, яку дуже любив. До війни працював в Криворізькій будівельній компанії, виховував доньку та будував плани на майбутнє. Але війна змусила чоловіка стати воїном та взяти до рук зброю. Відтак, у лютому дві тисячі двадцять третього року Андрій Якунін долучився до лав сухопутних військ Збройних сил України. Пліч-опліч з побратимами бив ворога на Бахмутському напрямку. Там, двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року вийшов на бойове завдання, з якого так і не повернувся. Вісім місяців боєць вважався безвісти зниклим. Родина жила у надіях, що їх герой живий та перебуває у полоні. Та у лютому дві тисячі двадцять четвертого року тест Д Н К показав збіг та обірвав всі сподівання рідних.
Він сказав: я піду, ви моя мотивація. Коли я плакала, казала йому, він каже, ви моя мотивація. Він дуже мріяв, щоб донька навчалася за кордоном. Він дуже мріяв. Він перед кожним боєм, коли йшов, він казав мені, що б не случилося, ти дитину повинна вивезти за кордон. І коли він був безвісті відсутнім, як би не було тяжко, не знаю, де твій чоловік, ну, це була його мрія. І ми цю мрію здійснили.
Євген Співак провчився в гімназії до дві тисячі десятого року. В мирному житті працював залізничником як в Україні, так і за кордоном. З перших днів повномасштабного вторгнення Євген повернувся до України, аби стати на захист її кордонів. Спочатку тримав оборону Кривого Рогу, потім у роті вогневої підтримки визволяв Херсонщину. Далі воював на Авдіївському та Сумському напрямках. На полі бою Євген виконував функції гранатометника, мінометника та водія військової машини. восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року автівка, на якій їхав захисник, підірвалась на ворожій протитанковій міні. Тепер мужньому воїну назавжди тридцять.
Ну, це людина свято, просто це, вибачте, це не передати словами. Ясним сонечком, от таким він, літо, сонечко, от він Посміхався завжди. Це ну, найкращий просто. Він настільки був відкритий, щирий, він завжди допомагав. Де, кому це було для нього неважливо, якщо потрібна була допомога, він завжди допомагав.
На урочистій церемонії відкриття меморіальних дощок були присутні рідні, друзі та викладачі гімназії.
І Женю, і Андрюшу я знала особисто, працювала з хлопцями. Дві долі, десять років різниці між хлопцями, але їх поєднує ось одна така спільна риса, як сором'язливість. І хочу сказати, що ось за цією сором'язливістю завжди йшла ось така щира посмішка. Це їх надзвичайно об'єднувало. Гордість за те, що ми зуміли виховати гідних патріотів своєї батьківщини, все ж таки не полишає нас.
Відтепер усміхнені обличчя захисників щодня зустрічатимуть та проводжатимуть своїм поглядом гімназистів та нагадуватимуть кожному з нас про необхідність цінувати та берегти мир, за який вони боролися. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.